Вітаємо! Сьогодні ми оглянемо оренду двокімнатної квартири в центрі Львова по вулиці Стефаника, дванадцять. Квартира має загальну площу п'ятдесят вісім з половиною квадратних метрів. Вона знаходиться на другому поверсі чотирьохповерхового цегляного будинку. При вході ми маємо коридор з прихожою і можна прийти одразу в кухню. У нас кухня невелика, п'ять з половиною квадратних метрів, вона є прохідною. Тут є зручні шафи з поличками, новий холодильник, мікрохвильовка, необхідні приладдя, полички, газова поверхня, електрична сучасна духовка, посудомийна машинка. Тут є витяжка працююча. Так, і далі можна перейти одразу у санвузол. Тут встановлена пральна машинка, вона на чотири кілограми розрахована. Ванна кімната. Заходимо в першу спальню. Кімнати в нас ізольовані, вони можуть бути також суміжними. Тут є дві пари дверей в кожній кімнаті. Велика спальня, шістнадцять з половиною квадратних метрів, встановлена нова, нове двоспальне ліжко, ширина матраса метр вісімдесят. Ось такий гарний краєвид з вікон. Тут є великі вмісткі шафи три. І переходимо у велику залу. Це найбільша кімната, двадцять дев'ять з половиною квадратних метрів.
Тут є шкіряний гостьовий диван, він для сидіння, широкий розкладний письмовий стіл. Є розкладний диван червоного кольору, він розкладається вперед на три рази. Є шафа, дуже широке підвіконня, десь близько вісімдесят сантиметрів ширина. Торшер. Дуже красива кімната в самому центрі Львова. Якщо вас зацікавила ця квартира, ми чекаємо вас на огляд. Будемо раді вас зустріти тут. До зустрічі! З вами була Elena Davydova.